Дівчатка, хто хотів собі культиватора акумуляторного, ось такого знову є в наявності. Це я вам показую свого. Знову є в наявності акумуляторний. Сюди вставляємо батарейку, нажимаємо кнопочку, і він нам сапає. Тобто це сапать, не перекопувати. Відразу вам кажу, сапати треба. Ціна 4800 гривень, буде просто тушка. Якщо вам треба з батареєю, то там батарея на 4, на 6 або на 8 ампер можемо комплектувати. Тобто там уже по ціні, ну, якщо цікаво, треба комусь батарею, то пишіть, буду вам казати. Посадка йде макітовська, тобто багатьох уже ці батареї є. Якщо у вас є батареї 4800, взяли собі, вставили цю батарею сюди і сапаєте. Ще зараз можна і часничок якийсь посадити, посапати під часничок, в принципі, достатньо цієї буде глибини, або вже на весну будете сапати грядки, щоб там не карячитися раком. Тобто штука класнюча, народ. Ось бачите, які фрези, яка товщина металу, можете подивитися. Це я вам показую свого, якого я взяв весною. Ну, я ним довольний, щасливий. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти.